Накипіло вдень.
Отже, в мене в студії зараз є людина, яка є співзасновником такого бренду, який має дуже класну і таку концептну назву, як «Друг». Він, більше того, як людина правильно прийшов <laughs> в цьому бренді вдягнутий. Ви це не можете бачити або зможете побачити, тому що у нас вже є зараз відеообладнання і можна бачити, що це таке. Прекрасний бренд «Друг». Звати мого сьогоднішнього гостя Олександр Олійник, і він є співзасновником цього бренду. Давайте говорити про це, що за бренд, яким чином ви його створили. Я вже знаю, так перед студією ми трошки говорили про те, що створений він був ще напередодні повномасштабного вторгнення в 21-му році, я так розумію. Ну от розкажіть, будь ласка, як ви дійшли до того, що це велике слово стало брендом для вас?
Дякую, Кирил. Дякую за те, що запросили на такий етер і поспілкуватися стосовно нашого бренду. Поспілкуватися я люблю. Дійсно, бренд «Друг» був створений до повномасштабного вторгнення. І чому саме назва «Друг» стала назвою нашого бренду? Тому що, як для мене, для людини, яка цінує дружбу, це один із головніших моментів, якщо ми кажемо зараз про кохання, про любов. І підтримка друзів, вона є найзвичайнішою, що є у нас зараз. І саме назва дуже коротка і дуже зрозуміла для кожної людини. На той час, коли багато людей, я можу навіть казати за себе, спілкувався іншою мовою, і перехід на українську мову був для мене дуже важливий. Я дуже хотів би, щоб саме, я би дуже кусав би свої лікті, якщо би вийшло би перейменовувати свій бренд.
Угу.
А так він звучить «Друг». Дуже круто, що саме він звучить українською. Хтось каже, що правильно казати «друже», але я одразу пригадую Океан Ельзи і пісню «Буду завжди другом твоїм». Тому
Ну, друже, це ж ніби кличне таке штука. А в одязі, от дивлячись на ваші футболки, які зараз на вашій сторінці в Instagram, ми дамо туди посилання в описі нашого подкасту. Подивитися, справа в тому, що коли, ну, от як, друже, це якби кличне. А коли я сижу зараз з людиною в студію, якій написано на футболці «друг», то він є мені другом. І тому якраз дуже точно, мені здається. Ну, продовжити про цінності, що як я зараз згадав цитату в одній хорошій п'єсі Іва Жеміака, Машу, один із персонажів, каже про те, що дружба – це ніби кохання, ногою під зад всім, хто цього не розуміє.
Дуже, дуже схоже, да. Можливо, навіть наступна фраза, яка буде написана в футболці, можливо, саме так ми і зробимо. Там трошечки шрифт потрібно буде зменшити, щоб все це помістити. По-перше, що ти, я як кажу просто як за людину, як за себе, що людина не може бути другом для інших, якщо вона не друг для себе.
Угу.
Якщо вона буде робити для себе якісь незрозумілі дії, то звісно, що це людина йде в якусь деградацію, в якесь знищення. А коли ти є другом для себе, ти розумієш, що ти хочеш якось допомогти або якось підтримати свого друга. І даний бренд був створений саме для того, щоб люди змогли один одному дарувати якісь подарунки. Я часто зустрічав людей, які кажуть: я не знаю, що подарувати своєму другу.
Угу.
Ну, ось, наприклад, так, Кирило, скоро у когось день народження там буде із друзів. І зі свого боку ти таки думаєш, так, що мені подарувати? І начебто у цій людині майже все є, да, там, що їй потрібно. І вона каже: слухай, нічого не потрібно, скинь донат на ЗСУ, для мене це буде, ось я банку відкрив, відправляй, а ти все одно розумієш, що все ж таки хочеться тобі щось йому подарувати. І саме можливість подарувати таку річ стало для нас однією з таких ось пріоритетів, що вони можуть подарувати гарну річ, це по-перше, навіть, можливо, навіть це по-друге. По-перше, вони можуть подарувати листівку від друга. Тобто ти зі свого боку можеш написати нам повідомлення, яке буде адресовано до цієї людини, яка отримує саме цей подарунок, і фотографію, яка пов'язує вас з цією подією. Там, наприклад, щоб це був якийсь спогад про те, як ви катались разом в парку Шевченка, і відправити йому про те, що пам'ятаєш, як ми з тобою кожну п'ятницю в парку Шевченка о 9 годині вечора катались, і відправити нам фотографії, і друг отримує саме одну річ або футболку, або худі, і отримує листівку з фотографією.
Угу.
Тому я кажу, можливо, що річ це буде як друга основа цієї приємної такої от події подарунку, а перше це буде емоціональна складова, яку людина отримує фотографію, начебто від тебе, і листівку, начебто написано від тебе.
Угу.
Індивідуально.
Це круто дуже. Ось ми допливли до музичної паузи. Зараз підемо, послухаємо пісню, а після того повернемося і поговоримо. Тому що, мені здається, дуже багато є зараз площин, де можна використати вас, <laughs> використати вашу штуку, тому що я от зараз собі подумав, це ж величезна історія, наприклад, з тим, що у нас сьогодні багато хто роз'єднаний. А ваш бренд може сприяти тому, щоб об'єднувати і з оцими і спогадами, і хтось поїхав за кордон, хтось пішов у військо, хтось ще ще переживає різні такі етапи. І в даному випадку ваш бренд, він міг би допомагати якусь таку емоційну ноту давати, дуже важливо для нас. Ну, давайте послухаємо пісню, трошки відпочинемо і повернемося до нашої денної студії.
Накипіло вдень.
Скільки класної музики у нас в Україні, це просто неймовірно. Завжди радію нашому плейлісту і таким чином привіт передаю нашій музичній редакторці і нашим звукорежисерам, які цю музику нам ставлять. От, зокрема, Тонк другом. Дуже хороша композиція, якісна, неймовірна, класно. Ну і якийсь настрій в неї дуже суперовий. А ми якраз про дружбу і говоримо, тому що у нас в студії сьогодні в денній черговий епізод, який називається «Накипіло в день», і Олександр Олійник, який є співзасновником бренду «Друг», і ми про нього говоримо. Отже, ми говорили про те, що цей ваш бренд може стати таким якимось об'єднуючим зв'язківцем, таким якимось для людей, які сьогодні роз'єднані, так чи не так?
100%. От прям 100%. Я просто бачив, де на Накипіло радіо написано, що це про Харків, про Харківщину і про людей. Оскільки сам бренд, він харківський, і коли ми починали, він якраз був більшість людей, які саме з Харкова. На жаль, більшість людей, кажу, на жаль, вони поїхали. І якраз момент поєднати минуле з теперішнім і майбутнім є зв'язок, я зараз кажу мурахи, є можливість саме дати якусь спогаду минулого.
<laughs>
І ця спогада, яка відправляється їм, дякую Новій пошті, просто сервіс номер один з взагалі відправлень. Не знаю, можна рекламувати чи ні, але просто чому кажу, відправлення будь-якої чи частину світа, там, я не знаю, ну навіть просто навіть в Канаду відправляли ми, в Ісландію, якщо не помиляюсь, там відправляли, тобто в Португалію, в Амстердам, ну тобто в різні куточки відправляли. І люди, які отримують футболочку або худі, вони розуміють, що це прям якраз такий от меч, такий меджик, який поєднує їх саму дружбу, тому що дуже не вистачає друзів, ось дуже не вистачає.
Ну, це правда є, і воно, в принципі, пов'язане з нашим життям, там навіть не обов'язково пов'язане з війною, коли просто роз'їхалися по різним містам, хтось переїхав працювати, хтось там ще через щось переїхав з іншого міста, і ось такі. А дружба ж вона ж не залежить не від відстані, насправді, не від частоти зустрічей і так далі. Є такі дружби, які там раз на рік ти людину або кілька років не бачив, але все одно є дуже близьким.
з кимось. Тому це важливо. Ну, а Нова пошта, що ж ми не можемо сказати, якщо це правда, і це якась така вже частинка. Я взагалі думав собі про те, що у мене змінилося до якихось бізнесів і сервісів ставлення. Там як до Укрзалізниці, я її страшенно полюбив, побачив оці їх. Вони ж міняються ще самі, у нас же провідники вже інші. От ми це не помічаємо, але, от, друзі, помітьте. Вони <laughs> почали якось по-іншому ставитися до пасажирів, якась така єдність. Для них, мені здається, дуже важливим було, то їх назвали залізні люди, і там який-небудь Борис Джонсон похвалив, там ще хтось, і вони прямо аж так розквітають. А ще є багато людей за кордоном побували, зрозуміло, що у нас далеко не найгірша залізниця. І в Німеччині там потяги, які запізнюються, абсолютно нормальна річ, а ми думали з вами, що там буде абсолютна пунктуальність і чіткість. Тому в даному випадку, да, Нова пошта – це один з таких брендів України і хороших бізнесів, і вони страшенно страждають, і скільки ми знаємо обстрілів, знову ж таки, Нова пошти. Це ж теж неспроста все відбувається. Розкажи, будь ласка, про те, як ви взагалі сьогодні існуєте під час повномасштабного вторгнення як бізнес. Наскільки вам вдається взагалі бути на плаву, наскільки вам вдається, можливо, розвиватися?
Да, цікаво, тому що ми, коли розпочали, це взагалі бренд мій, моєї дружини і мого тата.
Угу.
Ось, і з часом нас, ну, скажімо так, в самому цьому бізнесі так і залишилося ось три людини. Деякі моменти, які нам допомагають там шити, ну, скажімо так, от це не масова тема, де ми відчуваємо там мільйон замовлень і такі: о, продаємо, продаємо, продаємо.
Угу.
Це, скоріш за все, така тема, де ми робимо якийсь там, умовно кажучи, 20 футболок, 20 там худі, там плюс-мінус, і так потрохи, потрохи бачимо, що до нас звертаються люди, і ми потрохи починаємо як саме це продавати. І поки я відповідав, я забув, що ти <laughs> запитував.
Як ви вдається взагалі?
Як вдається?
Я просто про що ще хочу сказати. Ну, ви придумали цей бренд, запустили там в 21-му році. І ти казав, що під час початку повномасштабного вторгнення і війна, воно якби відклало цю всю історію.
Так.
Мені страшенно подобаються ці божевільні харківці і харківки, які просто потім беруть і повертаються до якихось своїх бізнес-ідей, коли йде <laughs> війна. Ну, це якийсь такий прояв дуже серйозний, хороший. І мені цікаво, як людям вдається от сувати цю історію.
Ну, чесно тебе скажу, <laughs> я не знаю. <laughs> Я не знаю, як це вдається. Точно тобі можу сказати, що коли війна почалася, звісно, що ну, я буду казати за себе, що не було думок стосовно бізнесу.
Були думки, як зробити безпечніше, не кажу там про безпеку, а безпечніше якісь моменти для своєї сім'ї, для свого оточення. І, звісно, що про бізнес якось взагалі мова не йшла. І десь, можливо, через півроку після повномасштабного вторгнення почали з'являтися думки, що тут же у нас залишилася тканина, тут у нас залишилася, ми, до речі, мій тато 24 лютого мав відправляти, він зробив маленький друг, ну, тобто це оверсайз одяг, який може дарувати, і він підійде там, ну, абсолютно для кого.
Будь-кому.
Так.
Угу.
І у нас було замовлення на дітей. Ну, тобто там була одна компанія айтішна, вони попросили зробити для дітей. І папа зробив лікало, яке ми вже повинні були вже зробити так само, відправити ці худіки для дітей, і вони залишилися саме у папи. І я попросив його, коли вже там трошечки тихіше стало в Харкові, щоб він їх відправив.
Угу.
І коли він робив фотографію цих от маленьких, от маленький друг, <laughs> такий реально. Я дивився, в мене прям, чесно кажучи, в мене прям сльози, і я це пригадую, наскільки це було емоційно, там, якщо там людинка маленька, йде людинка, і в нього написано «друг». А відповідаючи на питання, наскільки складно і як що нас підтримує, чесно, складно, але ну, я не хочу там зараз жалітись, я впевнений, що багато людям є і складніші зараз умови, і ті, хто на фронті взагалі їм. І я хотів подякувати, маючи таку можливість, сказати дякую військовим. Не знаю, хтось слухає, хтось не слухає. Дякую вам за те, що ми маємо можливість це робити. І тому казати, що нам важко, важко, але ми впораємося. Ми впораємося.
Ну, я, знаєш, ну, по-перше, слухаю точно нас, і, звичайно, кожного разу потрібно ну, говорити цю подяку.
Точно.
І, до речі, я думаю, що ви, коли зустрічаєте військового в Харкові або в інших тилових місцях, дякуйте їм. І це я буквально можу сказати, що от чи в п'ятницю, чи вже в суботу на День Незалежності я зустрів в одному супермаркеті, потиснув руку і подякував. Ну, так якось сталося, бо цей громадянський салют, який придумали, я думаю, що він теж має місце, коли рукою ви доторкаєтеся до серця, дивлячись на військового. Їм, повірте, це дуже важливо. Вони найбільше не люблять, коли зустрічають погляд скрізь, коли ви ніби на нього дивитесь, а дивитесь і не помічаєте. Тому, да, вони нас, безумовно, слухають, і їм найважче, і це зрозуміло, але я завжди в цьому кажу, що війна, вона ж є не тільки на фронті, який у нас один, війна йде економік, війна йде культур. Все це відбувається і, безумовно, відбувається. Більше того, мені здається, і навіть після військової нашої допомоги далі продовжиться війна економіки, війна культур. І тут в даному випадку кожен маленький бізнес, великий, середній, але головне український, він дуже кладе якусь свою туди, свою, тим паче таке, як у вас. Він же, в принципі, емоційний, він на емоції зав'язаний, він на емоції народжений.
Так.
Бо дружба – це почуття, а єдине, що нам лишається, це справжнє почуття, це і нічого іншого. Ще одна цитата з тої самої п'єси. <laughs>
Ще Кирило хотів додати, знаєш, оскільки ми на той час, у 21-му році почали тільки виготовляти, у нас було дві надписи. Перша була надпис «Це друг», і друга футболка у нас була написана «Продовжай грати». І, звісно, коли ми розпочали, ми зрозуміли, що «Продовжуй грати», ну, ми це залишаємо, це, ну, ці футболки, вони до побачення, а друг залишається, друг українець.
Угу. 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 Клас. А я, до речі, хотів ще розпитати про художній, про шрифт оцей, який написаний, бо це цікаво насправді. Хто вам робить цей шрифт, чи це ексклюзивний якийсь шрифт, чи це художник якийсь, з яким ви дизайнер, з яким ви співпрацюєте? Розкажи про це трошки докладніше.
Знаєш, ось цей саме шрифт, якщо я там не помиляюся, саме буква У, вона якось там, це дружина просто шарить у цій більше такій темі, вона обирала шрифт, якось там руна, вона каже, що он там щось дуже-дуже дуже добрий якийсь там знак, ну, що я не буду зараз казати там щастя, здоров'я, багатство, <laughs> але <laughs> то вже як на весілля, знаєш,
Угу. Ну да, рунічне щось таке. А чого? Хай так. Знаєш, як легенди береш, запускаєш, а не подобаються мої легенди, придумайте свої.
як це працює, да?
Ну, звичайно.
То в цілому ось саме шрифт обирала дружина, і взагалі, що стосується стилю, що касається якихось таких от моментів, що більше зайде, я більше довіряю їй, і тут я, ну, навіть переконаний в тому, що вона має якийсь свій смак. Тому казати, що у нас є ще окрема людина, яка виготовляє саме якийсь шрифт або підбирає якийсь там лук, це все робить вона, вона цим саме займається.
Угу. А розкажи, я так розумію, що у вас, значить, є оцей сімейний підряд, у вас, значить, троє в вашому бізнесі, в бренді цьому. А як ви взагалі у вас розподілення відбувається? Хто за що відповідає здебільшого?
Ну, ось, оскільки я тут, то я голос. Я голос бренду «Друг».
Так. Угу.
Марі, вона більше відповідає саме за процес розвитку, саме за процес колаборації з людьми. Вона підбирає правильні там слова, правильні там сторіс, якось таким чином. Батько зі свого боку, він, оскільки, як я сказав, що у нас є люди, які беруть роботу, якщо тато не встигає, то, скоріш за все, це як відбувається, якщо тато не встигає по своїм рокам, да, там, тобто як зробити.
Угу.
І для нас дуже важливо, щоб це було якісно зробити. Тобто, якщо ми бачимо, що щось зроблено неякісно, то ми такі шизофреніки, такі фанатики, що ми можемо просто залишити ці 20 футболок, залишити ці гроші, які ми відправили, і просто почати робити це спочатку. Тому що якість як для себе, якщо дарувати, важливо, а як для друга це також важливо. І тому хочеться, якщо люди будуть дарувати саме гарні подарунки.
Ну так. А скажи, будь ласка, як, в принципі, ви працюєте в тому плані, де вас знайти, яким чином замовити, як це замовлення може бути, і які ще є варіанти? От ми сказали про листівки, ми сказали про футболки, а що ще у вас є?
Зараз у нас це, якщо дарувати саме, ми кажемо про річ, то це футболки і худі.
Угу.
Можливо, далі у нас буде ще якийсь асортимент. Я цей момент, як не хочу казати, що такого точно не буде, можливо буде. Стосовно, що відправляється друзям, це зараз листівки і фотографія. Якщо, наприклад, є щось, щоб, наприклад, ти захотів би, щоб ми там додали там від себе, ти там кажеш щось там, покладіть, будь ласка, там йому, там, не знаю, Nokia 3310.
Угу.
Це просто наша якась спогада. І зараз ми з цього жартуємо на постійній основі, він колись його втопив, там, не знаю, на Журавлівці, ну, наприклад, да, там Журавлівці.
Угу. Угу.
То ми якраз можемо це покласти. Тобто, якщо з того боку ти так скажеш, що ось, будь ласка, там зробіть, ми ну, мені було б цікаво це зробити. Ось, і так, і момент стосовно
Стосовно, ну, стосовно того, що ще у вас, от і ми вже проговорили це.
та. Йде ще представлено, да, я наскільки я правильно розумію, що якщо ми кажемо про онлайн, де ми ще можемо як придбати?
І, да, яким чином можна, да, з вами зв'язатися і взагалі де вас знайти?
Угу.
Я розумію, що поки що це вся і онлайн історія, поки що ви там, грубо кажучи, своєї фірмової точки в Нікольському поки що у вас немає.
Да, поки що, да, немає, оскільки там посередині там стоїть кактус, да, там, <laughs> техніка. Хочу сказати, що да, поки що у нас онлайн, але є ще магазинчик дуже прикольний у Львові, називається Open Store. Там ми відправляли речі, які ми не продавали, точніше як, ми продавали її в Інстаграмі, але відчували, що спробуємо продати їх саме там. Ну, тобто я кажу зараз про пальто. У нас були пальто такі, дуже такі кльові.
О, клас.
І буквально до повномасштабного вторгнення ми купили тканину, і у нас на той момент залишилось там 4 або 5 саме таких от речей. Ми відправили в той магазинчик, і вони дуже швидко продали його. І зараз ми будемо відправляти окремі худі, які не можна буде знайти у нас в нашому інстаграмі. Там можна буде тільки купити в тому магазинчику, щоб подивитися, наскільки воно буде саме там заходити. А бренди, які, або, скажімо так, кафешки, які зараз працюють у Харкові, респект теж бізнесу, який, я не знаю, як ви працюєте, але дякую вам.
Хочемо спробувати таким чином, як повісити футболку, навіть можна робити як якусь колаборацію «Друг» і, наприклад, там заклад, назва закладу. Тобто так повісити і спробувати. Поки так, такі думки.
Ну, та, направді я одразу подумав, що є магазин «Культ» в Харкові на Короленка, ну, по-моєму, вже на Короленка вулиці, чи ще на Короленка. І там багато харківського мерча, і Харків мерч теж футболки, і там багато всього. Я думаю, що вам... А вони наші друзі теж, Радіо Накипіло, і ми з ними робили також програму і подкасти. І я думаю, що якраз слухаючи нас, можливо, вони і вашого друга затягнуть туди дружить. <laughs>
Ми з радістю дивимося, якщо...
Тим паче, що вже багато, насправді.
Так.
Можна ж кафе, там це скільки всяких у нас є бізнесів, які таки от складаються в якусь таку мапу свою. Да? От, ну, у нас у кожного є своя мапа міста. Там для когось там, для мене місто без там кефіра, паба, пакафуди, кав'ярні, там, я знаю, там трипіччя ресторації, то для мене воно вже не існує.
О, да.
Тому чим більше ми будемо нанізувати на ці флажки, на мапу нашого, а воно все так чи інакше Я взагалі люблю, коли це не просто якийсь бізнес, а ти починаєш саме дружити, ти стаєш саме другом для того чи іншого. Ну, ми займаємося радіо, підсвітлюємо діяльність таких компаній, бо вони всі дуже цікаві. От, і тому я думаю, що якраз у вас теж може бути цей шлях.
Ми залюбки, тому якщо хтось чує і поки що ми до вас не постачалися, то постучіться до нас, якщо ви відчуваєте, що є якийсь вайб і вам би було цікаво. І мені сподобалася фраза нанизувати оці от флажки, да, по Харкову.
Угу.
Класна фраза, вона потрібно буде запам'ятати її.
<laughs> Ну, бо це дійсно так. І у нас тут Наталка Маринчак, яка, до речі, друзі, повертається з відпустки, і завтра буде вже неспішний ранок на радіо «Накипіло». Після 10-ї одразу вимикайтеся, слухайте Наталку. Вона повертається. У неї була така забава в етері, вона питала своїх гостей про місця сили в Харкові, таку мапу свою робила. А я, от поки вона ще не повернулася, <laughs> спитаю тебе, а у тебе от які місця сили є в Харкові?
Класне питання. Перше місце сили – це мій дім, моя квартира. Це, ну, дійсно, вона була створена, і зараз я наповнююсь там на 100%. Тобто я ось прям там кайфую від кожного сантиметра.
Угу.
Якщо ми зараз кажемо не про квартиру, а про можливість пройтись, прогулятись, звісно, дуже подобається мені Сажин Яр. Я, можливо, не буду прям таким якимось там, відкрию якесь там нове місце там, да, там для людей, для харків'ян. Але ось Сажин Яр – це Прям те, що прийшло зараз на думку. І третє, якщо так зараз сказати, це мені дуже... Я давно там, до речі, не був, і я зараз, коли кажу, я начебто зараз там бігаю або їду на велосипеді, це напрямок Superior гольф-клубу, оця велодорожка і ліс оці до цієї дорожки.
Угу. Угу. Угу.
Я прям зараз кажу, я зараз там. Ну, тобто я прям їду.
Угу.
Я прям їду на велосипеді, і причому друзі.
Ну так.
<laughs> Поруч друзі. Або я трошки вперед поїхав. Да, прикольно.
Ні, це ну, дійсно так, бо вони різні, не обов'язково.
Третє місце.
Вони часто повторяють. Наприклад, тут, по-моєму, багато хто Саржин Яр називав, і в мене це теж одне з місць сили, і я страшенно люблю цей парк, і люблю Олю Клейтман, яка його створила, і ми робили, наприклад, з нею нещодавно, ну, як вже там, напевно, місяць, може півтора тому, коли зникла риба ця з цього, ну, ніби обіцяли повернути, треба поїхати подивитися.
Мені здається, вона була десь тиждень два тому назад була.
Значить, повернули, а ми якраз про це говорили, куди ділася риба. <laughs> У мене, якщо говорити так про саме Харків, в мене багато, насправді, таких точок, але я от нещодавно, наприклад, проїжджаючи по Шевченко вулиці внизу, подивився на місце, яке називається Утьос. В неї є більш неприлічна назва Дубця Дарвіна, але ось це місце, де було випито стільки вина і стільки пісень під гітару з нині вже відомими суперпопулярними артистами з Харкова. І я подивився, що цей утьос розписали графіті, і він став ще краще. Ну, це мені, в принципі, Дарвіна вулиці подобається. Я оце вирішив згадати сьогодні також про цю вулицю. Слухай, я тобі дуже дякую, що ти прийшов до нас в студію, бо, знаєш, поговорити про якісь справжні почуття, такі як дружба, наприклад, в такий не дуже веселий день, це дорого вартує. І мені ось часто кажуть, що ти, Лукаш, собі на радіо, ти такий, який заспокійливий ефект маєш для наших слухачів-слухачок. Ось для мене сьогодні розмова з тобою стала таким заспокійливим абсолютно ефектом.
Кайф.
Я хочу нагадати, що був у нас в гостях Олександр Олійник, співзасновник бренду «Друг». Шукайте, і ми дамо в описі подкасту посилання на їхній Instagram. Шукайте, дружіть між собою, тому що, як казав Григорій Савич Сковорода, найбільшою цінністю в нашому житті є дружба і друг. Тому дякую тобі, що був з нами.
Дякую тобі, що запросили за те, що ви робите. Дякую.
Ну, а ми будемо з вами прощатися, друзі. Філіп Дикань ще в відпустці, відпочиває. Бажаємо класного набування нової енергії. Ну, а завтра зранку вже Наталка Маринчак з «Неспішним ранком». Ми з вами почуємося, як завжди, в пообідній час після новин, після 14. Всім па-па і слава Україні!
Зла.